Моє щире вітанечко, любі друзі! Було натхнення трохи розповісти, що ж тут насправді трапляється, що це створився за новий канал на Ютубі, про що він, хто керує, а головне, для кого він. І так, поспішаю представитися, звуть мене Пашко. Як я виглядаю, це неважливо, можете уявляти мене або спортивним бойовим хлопцем, або бородатим пузаном. Все одно жодного селфі не зроблю. Та й взагалі це не полюбляю, бо кожного разу то не причесаний, то з маленькими оченятами, бо каву не тріснув. А тримаючи у руках будь-яку книгу, читачі, звичайно, уявляють образи головних героїв, навіть якщо книга не має жодного малюнку. І що цікаво, ці образи будуть індивідуальні для кожного. То нехай також буде і в нас. Але, щоб трохи допомогти, нещодавно офіційно став окуляриком, тьфу, очкариком, бо без відеопосилювачів вже деякі літери подвоюються. Протягом життя займаюся різними речами та засвоюю різноманітні професії, але весь час маю любов до вивчення мов. А як ефективно вивчити мову? Правильно. Або опинитися у правильному оточенні людей, або, якщо це неможливо, оточити себе правильними книгами і почати читати. А якщо вголос, то це ще й користь як для себе, так і для сусідів. Якраз до початку військових дій долав іспанську, яку до цього відмінно знав у школі, але бракувало практики. А без практики, як ми знаємо, будь-що покривається пилом і ржопханою. Нещодавно раптово нагадав про свої мрії, що плекав вже довгий час. Мій список книг, до яких треба було приділити не тільки увагу, а й повагу, довго зростав. Більшість з цього списку – мудрі українські книги, корисні для життя і душі. Майже вся література в нашому домі з турботою та любов'ю ретельно колекціонується моєю дружиною. Їй я хочу висловити особливу подяку за це, бо список наразі просто неймовірний і вибрати завжди є з чого. Для кого створено цей канал? По-перше, для всіх, хто полюбляє слухати мелодічну співучу мову. Хоч в моєму виконанні останнє, звичайно, неправда, але, сподіваюсь, часом все буде тільки покращуватися. По-друге, для всіх, хто шукає якісні книги з мудрим змістом, які надають натхнення, пробуджують творчість, а також захоплюють та не відпускають. Саме такі книги я і буду обирати з нашої шафи. Як створюються записи? За допомогою звичайного конденсаторного мікрофону, компухтеру, а також підручних засобів, що генерують різноманітні шумові ефекти. От, наприклад, Це фужер. Сподіваюсь, що таким чином я його жодного разу не коцну, бо тоді мені капець. На кожну запис, навіть якщо вона триває десять хвилин, витрачається тьма тьменна часу. Треба вивіряти текст, ставити правильні наголоси, робити декілька дублів. Проте моя донька допомагає зараз перевіряти всі тексти перед публікацією. Вона рідну мову знає сто відсотків. Тепер і моя черга вивчити. А з такою могутньою командою, дасть Бог, в нас все повинно вийти. Підписуватись на канал або ні, вирішуйте самі, бо ви вже дорослі. Будьмо на зв'язочку. Па-па!